Молода команда помила ото валік і все. Тут же ще треба відро вимити. Сидить, оце чухає відро, ти чуєш? А воно хрен очухується.
Надо. Нехай, доця.
А кому це надо, ма? Хай би це ж кріпче буде, нехай би в краски було, це ж кріпче.
Диви, як. Та, доця, все таки дивись, як красиво, як чисте возьмеш.
А куди ти ці відра будеш? Солить чи що?
Алла, ти ще купим відро, на що купляти, якщо в нас і хто на скільки? Для мусора.
Для мусора, коротше.
Для мусора.
Так для мусора треба, щоб грязне відро було, а не таке ж ти його очищаєш.
А в його як можна, що туди й мусор не влізе, наложиться.
За грибами ходить, да?
Да. І за грибами возьмеш, так красиво ходити.
Ну, займайся, оце в сіні сиди та й чухай. Надо ще.
Я ще час чухати, бо на гарячому не чухатиму оту, як їх називати, халер, капустку ту, будь вона не ладна.
Де ти будеш? На огороді нема капусти в нас, я вчора
Нас нема, а ти що? Як Галина Дмитрівна каже, у вас як у церкві.
Лейне дерево розпускається.
А я кажу, ну,
Ось дивися.
да, а ти ще держатимеш поки.
Персик. От я один взяла там половина, то смачний він, звісно. Ось я
Доця, а ти що, достала це ще?
це впав. Впав.
Ну, це й впав.
Чи он там ціла куча валяється, треба викинути.
Я їх все соберу.
Гнилих. Гнили, да, на смітник. І висить там 10, і вони теж всі будуть. Ось я це помию, дам.
Ще й 10 ти насчитала.
Да, там є.
Чу, рай.
На, пробуй, бо я вже пробувала.
А я не хочу того.
Я вже пробувала, на, я почистила тобі.
Доця, що ти мені все там мені?
Гі! Та я вже їла, на.
Слижеш, Алла, а тепер диви.
На, помовчи, отак їж, ото лучше.
О, сладкий.
Він смачний, він дуже
А я гляну на оті айстри, що на вулиці підеті мала, це можна вмерти.
смачний.
Під вишнею.
А, да, вони такі хороші були, а тепер я їх вчора поливала, толку нема.
Такі хороші були. А зараз закрутилося, хто знайшов. Я вже не пізнаю, де айстра, де якийсь бур'ян.
Ну, отож, знаєш, отож, я ж кажу, що засадить весь огород квітами. Квіти будуть, да, все одно треба їх поливати, треба бризкати, треба все. Але хвате, чогось рози, що там з ними толку?
Але сили не хватить на квіти. Ти ж не молодієш, доця.
Хай ростуть собі.
Ага.
Це, а оце не молодієш, а помідори менше сили.
Та ще вколися, та ще бабку зробиш, та ще й розходи на ліки.
Це ти, то що ти там йдеш, не бачиш куди, як ідуська.
Вон, дивись, я тобі показувала, де я не ходила по розах.
Ну так а що там лазити?
А добре. Ну так а я.
А, ось що, дивіться, як вона щотку вимила, диви, яка вона м'якенька, бачите, без води. Це вона вимила. Угу.
Ось відеречко було з якимсь гімном у Сані в гаражі. Вона теж вимила. Тепер тут у нас стоїть вода. Ви розумієте? Але ця.
Вода на крайній случай.
Ні, це не на крайній случай, це тепленька водичка, я поливаю огірки тільки теплою водою. Тільки теплою. То вона нагрівається.
І чогось ми привчили з тобою, що то в миски.
І тут у нас, диви, у нас тут параш стоїть ціла куча.
Слава Богу, що то ту кружку хоч прибрала я вчора.
Це все вода. А ось дивіться, від жари, хоч і яблуня, який зелений оцей мох був, ви пам'ятаєте? Диви, його вже нема. Тому що він вигора, сонце світить, сонце випалює мох.
Алочка, а оде оту бирку можна, бо я другий раз як відрізати.
Да, ту бирку можна одрізати. Да, там же ж не видно, тож. Так.
А я думаю, спитати та забуваю.
Так що, отакі діла.
Ну, а як?
Продолжайте.
Доця, я все буду робити, а знаєш, що я ще хочу зробити?
Пилите гири, они золотые.
Оті палички дерев'яні, я заб'ю туди, де п'ять кустів обріз.
Які? А де дерев'яні палички в нас є?
А ще є такі дві ми.
Та куди вони? Треба в гаражі, я подивлюся, може, зараз відкрию гараж.
Доця, ти дві заполола, і вони стоять хорошо.
Та, ма, вони впадуть.
Не впадуть, я вже пробувала.
Як був Саня, нічого не казала за палички, а тепер їй треба палички. Хорошо.
Так вони ж.
Я пошукаю в гаражі, може, знайду.
Алла, ми раніше брали, ми раніше користувалися цими паличками, і вони до цих пір сохранилися.
Ні, то палички ті, що підставляли під персик.
А, ну, а тепер під помідор.
Вони вже всохли. Зараз я вам покажу, щоб ви не зрозуміти, за що вона каже. Он дві палички стоїть, як їхав, таку й взяв, як кажуть. Он, бачите, дві палички. Вона як всунула, помідори підперла. Надо ще паличок знайти, щоб підперти. Так що буду шукати. Як вона ще оце не взяла, я не знаю, не підперла. Коротше, молода команда. Ух. Ух-ух-ух. Молода команда все-таки відчувається, що є досвід життя. Як ви думаєте, що це таке? Дуся, що це таке стоїть? Бабушка тобі поставила фартух, а йди до мене, моя зайка, йди сюди, йди водички попий, йди, моя хороша. Ну швиденько сюди, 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 сюди. Бачите, як гарно. Вона взяла, я думаю, що свою палку обмотала фартухом і поставила для того, щоб магніти, коли вона вибігає, не приставали до цього металу. Але коли Саша приїде, треба буде такі є пластикові голочки, взяти і так наклеїти, тик-тик-тик, посадити, і не буде приставати. Дивіться, вона вибігає, хоп, а воно все одно пристало. Бачите, бабушка зробила. Це треба, щоб вона сюди давала, тоді ні. А якщо так трішки, хоп, воно й пристало. Тобто треба ось сюди отак поставити його, отак. Ну, Дуся, мені здається, його завалить. Так що молода команда. Дуся, молода команда творить діла, да? Ой, так бадюсечки.